Добрий день, дорогі діти! Сьогодні, мої любі, знову про Україну поведемо розмову, про землю рідну, любий дім, про те, як гарно жити в нім. Дітки, хочу вам розповісти цікаву історію. В дуже красивому місці, серед квітучих полів і чарівних лісів, стояла собі красива хатка. А в тій хатці жила мама, тато і маленька дівчинка Оксанка. Одного дня сталася така подія. Був сонячний і чарівний день. Сонце якось по-особливому світило. На луках цвіли барвисті квіти. В цей день Оксанка помітила велику кількість червоних квітів. Раніше їх не було. І вона одразу закохалася в ці квіти і вирішила нарвати цілий букет. Почала рвати квітку до квітки, складати у букетик, милуватися букетом. Але помітила, що квітки почали швидко в'янути. І дівчинка хотіла вже викинути букет і нарвати свіжі квіти. Але раптом вона почула тихий голос.
Я тільки розквітла і хочу зі своїми сестричками цвісти серед поля.
Оксанка трохи підстрибнула від незнайомої квітки, злякалась її голосу, але на мить одразу запитала: "А як тебе звати?" А квітка відповіла:
Я мак, квітка полів і лісів. Подивись, скільки нас багато.
Оксанка справді тільки тепер помітила, як навколо стала яскрава від цих квітів. Дивно, як раніше я цього не помічала, подумала дівчинка.
Ми прикрашаємо своїм яскравим цвітом все навкруг. Наші квіти дуже тендітні і одразу в'януть, коли їх зірвати.
Оксанка, поспілкувавшись з маком, зрозуміла, що таку красу треба зберігати і краще вийти на луг і помилуватися яскравим кольором червоних маків. Дітки, вам сподобалась ця історія про дівчинку Оксанку із зустріччю з маком? А давайте ми з вами сьогодні спробуємо намалювати ту красу луга, яку бачила наша Оксанка, на якому зростає велика кількість червоних маків. Ну що, ви згодні зі мною? Тоді я запрошую вас до творчої майстерні.
Для роботи нам потрібно підготувати аркуш А4, червона фарба, зелена і чорна, і мисочка, в яку будемо з вами набирати червону фарбу, кулька, пензлики, водичка і серветка. Розведемо червону фарбу у мисочці разом з водичкою. Ось так. Починаємо малювати лінію землі. Вона в нас зеленого кольору, тому що зараз навесні вона вся вкривається зеленою соковитою травичкою. Малюю стебла наших майбутніх маків. Вони бувають різні, і довгі, і короткі, згори вниз малюємо. І домальовуємо листочки. Трішки ширше, ніж стеблинка. Згори вниз. І на лугу у нас дуже багато різних рослин, тому маленькі, коротенькі такі лінії, уявну травичку. Помили пензлик, поставили. Беремо нашу кульку, умочуємо у фарбу червоного кольору, так, щоб якраз таки де закрита у нас частинка, робимо штампики. Ви знаєте, що якщо це квітка мак, то нам потрібно ще зробити серединку. Якого вона кольору? Чорного. Тичинки у нашого мака чорного кольору. Ось такий яскравий луг з червоними маками вийшов у мене. Я гадаю, що у вас вийшло набагато краще. Чекаю ваші роботи.